Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Ceterum censeo Carthaginem delendam esse. Карфаген все одно має бути знищений. Корупція в нашій країні – це Карфаген, з яким у нас всі, хто може, всіма силами воює, а толку ніякого немає. І насправді цей закон, ці зміни до Кримінально-процесуального кодексу – це наш шанс суттєво змінити систему. Це наш шанс долучити громадськість до реформування реальної ситуації в державі. Коли півтора роки тому вже майже на сцені Майдану я виступав і говорив про те, що вони судять зараз нас, громадських активістів, продажними регіоналівськими судами, то колись ми будемо всіх цих сволочей судити народним трибуналом. І насправді в цьому законі запровадження нового суб'єкта громадського обвинувачення – це перший крок до народного трибуналу, до справжньої справедливості і до знищення тотальної корупції, тотальної політичної мотивованості в правоохоронних органах, в судоустрої і прокуратурі. Тому, шановні колеги, ми повинні розуміти, що кожен з вас, хто не голосуватиме за цей закон, не хоче змінювати свою країну, не хоче захищати людей від свавілля негідників у погонах, негідників у суддівських мантіях. Кожен з вас, хто не голосуватиме за цей закон, позбавляє свій народ права на справедливість. Дякую. Слава Україні!
Дякую.